Привіт, інтернет! З вами знову я, Roman Odynets. І сьогодні у нас 1 вересня, а це означає, що ми дістали з тієї позначки, того бенчмарку, того орієнтиру і розпочинаємо новий навчальний рік. Я вас з цим поздоровляю, і сьогодні у нас пролунає символічний дзвоник. Він буде супроводжувати нас весь рік до 25 травня наступного року. А отже, можемо вважати, що наш навчальний рік 2023-2024 розпочато. Головним завданням цього року це є розкриття маркетингової сутності нашої методики. Якщо минулий рік, 2022-2023 навчальний, ми присвятили менеджменту, то цей рік це вже наступний прошарок або наступний рівень, наступний бенчмарк, і ми будемо його розкривати через продукти. Продуктами у нас є корисні моделі пристроїв для роботи, відпочинку і розваг мого авторства. Ви вже, ті, хто давно слідкує за каналом, знаєте про них. Це номер один в світі м'які меблі трансформери. Вони виготовлені за математичної моделі тетраміно. Ось бачите, у мене тут фігурки Тетріс. І Тетріс це і є, власне, тетраміно, фігури тетраміно, які складаються з чотирьох елементів. Таких моделей, корисних моделей трансформерів у мене дві. Перша модель – це трансформер з послідовним розкладанням. Він нагадує букву М в процесі розкладання, він нібито описує буковку М. А трансформер номер 2 це у нас ергономічна модель. Якщо перша функціональна, то друга ергономічна. І він складається з двох модулів по 4 елементи. І там процес розкладання паралельно послідовний.
Повернемося до сутності маркетингової діяльності цього року. В цьому році ми будемо розкривати ще й завдання Академії Гудвіл року. В минулого року ми не торкалися лише поверхнево, тому що перше завдання і головне це було розкрити сутність компасу, бізнес-компасу. А він, в свою чергу, стає у нас інструментом, таким самим інструментом, як в ергономіці, наприклад, є отака от вимірювальна рулетка. Ви пам'ятаєте, що у нас компас був підготовлений мною в двох варіантах, двох альтернативних інструментах. Його було покладено на бізнес-пісочницю, з якою зручно працювати за робочим столом. А для виїзних заходів була підготовлена отака така упаковка, пакування, такий пакет, бізнес-пакет поліетиленовий, і на нього вже було нанесено наш бізнес-компас. Він трьох вимірів, тривимірний. Перший рівень це, або перший бенчмарк – це управлінський або менеджменту рівень, і це ще й бізнес-рівень, і виробничий рівень. Другий рівень – це маркетинговий рівень. Саме в цьому році ми його сутності будемо з вами розкривати. І цей маркетинговий рівень, як я вже сказав, буде розкриватись через продукти, тому що я в минулому році вам пообіцяв, що це буде прикладний інструмент. І всі ці заходи, всі ці інструменти, вони слугують для того, аби розкрити сутність того шляху, який я проходив. Я ділюсь з вами трансцендентним досвідом і через ті якості, через ті властивості і через ті перепони, які мені доводилось проходити, аби досягти того рівня топ www.odynets.top. Саме на цій платформі знаходиться розкрита в повній мірі сутність моєї діяльності. Вона складається з двох аспектів. Перший аспект – це м'які рішення, саме оці продукти, про які я говорю, м'які меблі, трансформери, які призначені для роботи відпочинку і розваг 24/7. І другий аспект – це от та консультаційна діяльність, яку ми навіть зараз з вами академічно викладаємо, навіть на цьому каналі. Отже, цей рік пройде під знаком маркетингу в зрізі економічної доцільності. Що це означає? Що є таке співвідношення ціна-якість. Ціна у нас тут, бачите, да? А якість виражена через продукти, товари та послуги, які надає підприємець або підприємство. Ну і, власне, доповнює це місця, місце, place і заходи, промоушен, просування. Паралельно ми з вами будемо накопичувати матеріали для самостійної роботи. Це буде самовчитель за роботою каналу минулого року навчального і майбутнього, той, який ми відкриваємо тут і зараз. І це буде самовчитель самоактуалізації, саморозвитку та самовизначення. Я його буду укладати, тобто я буду його автором і буду його укладати за матеріалами цього каналу. Це буде в поміч нам бізнес-пакет і бізнес-пісочниця як однаковий інструментарій. А бізнес-компас, який нанесено на ці інструменти, буде допомагати нам з орієнтирами. Він буде розкривати всю повноту 360 градусів. І спираючись на цю повноту, ми будемо працювати з вами і орієнтуватись вже в цьому середовищі, в ринковому, тобто в маркетинговому. Але все одно будемо повертатись до компасу. Чому? Ми пригадаємо з вами в цьому році, що до 180 градусів ми встановлюємо мету і вчимося орієнтуватися і досягати рівня самостійно. У нас є перший бенчмарк – це людина або мен. І в залежності від того, як ми орієнтуємось внутрішньо, так ми і позиціонуємо себе назовні.
Далі ми підемо від 180 градусів до 360 градусів і будемо вчитись розвитку мислення, прийняттю рішень та менеджменту в ринкових реаліях. І все це буде проходити під знаком Гудвіл року і за допомогою корисних моделей трансформерів мого авторства, які є номер один в світі. Про що ми ще з вами будемо говорити і що ми будемо паралельно? Я не зупиняюсь, ми розробляємо в майстерні нові підходи, маркетингові підходи, і ми з вами на бізнес-компасі, на бізнес-пісочниці будемо наповнювати бізнес-пакет, розглядати, і все це я буду тут викладати. У нас в цьому році з'явиться ще одна послуга, яку я буду надавати з допомогою і вашої, в тому числі, якщо ви в тому разі, якщо ви будете долучатись до партнерської діяльності, а це серце нашого проєкту. І це може відбуватись в нетворкінгі, або, тобто дистанційно за допомогою консультації онлайн, або може відбуватись за рахунок навчання на базі ваших підприємств. Далі. Ми вже робили брендування продукції, і це дає можливість підприємцям, які надають послуги, товари свої просувають, дає змогу залучати до впізнаваність додаткову до себе за рахунок того, що вони виступають як ексклюзивні представники своїх власних брендів на корисних моделях трансформерів мого авторства номер один в світі, тим самим долучаючись до мого Goodwill свій, і більш впізнавані стають серед потенційних споживачів або вже існуючих, виступають вже на новому рівні. Це дуже важливо і так само просувається. Далі, у нас будуть з'являтись нові моделі на базі тих вже існуючих. Ми будемо впроваджувати інноваційні рішення з точки зору інтер'єрних експозицій. Я буду розкривати через ергономіку можливості вписувати в встроювати в дизайн інтер'єрів або екстер'єрів комфортні умови, які надає змогу створити модельний ряд моїх меблів. Ну і, власне, почнемо ми ще з того. Сьогодні ми скажемо про перший, згадаємо про перший бенчмарок, про першу бенчмарку нашого бізнес-компасу. Це то є авторитет. Ви пам'ятаєте, що перше заняття в минулому році ми розпочали саме з цього. Я розповів вам про те, ким я є. А сьогодні я лише доповню і вискажу той внутрішній стан, який я ще не висловлював до цього часу, тому що це маркетингова сутність буде розкриватись. А отже, для того, аби встановити новий тренд м'яких меблів, мені довелося створити еталон. Еталон – це синоніми, слова-синоніми, стандарт або бенчмарк, позначка рівня, дуже високого рівня багатофункціональних пристроїв для роботи, відпочинку та розваг 24 години на добу, які також використовуються з метою лікувально-профілактичної, спортивно-оздоровчої і, власне, меблів, всіх відомих меблів, зібраних в одному пристрої. І наостанок хочу зауважити, що у нас ще з'явиться історична рубрика. Я вже почав це робити в минулому місяці, в серпні цього року, і розповів, як з'явився перший в світі матрац. Ми продовжимо цю роботу і будемо торкатись маркетингових рішень, історичних рішень, які впливали на розвиток в світі меблевої галузі. Дякую вам за увагу. На все добре. В такому коротенькому форматі, як я і обіцяв, буквально на пальцях за 15 хвилин ми дісталися відкриття цього навчального року. Ще я дуже прошу вас в цьому році проявляти активність, не соромитись і не лише ставити питання, а і коментувати, поширювати, тому що дуже складно відчувати в стані війни вашу присутність, якщо ви її не проявляєте. І рекомендувати, тому що ми під знаменами Гудвіл року просуваємо найкращі в світі рішення для широкого загалу. Кожен з вас може долучитись до цього дуже просто, рекомендувати канал, рекомендувати пристрої і самим долучатися до розповсюдження інформації, що Made in Ukraine, тобто зроблено в Україні і зроблено такої якості номер один в світі. Про це мають дізнаватись всюди, де би українська не лунала історія про Україну, скажімо так. Дякую. Рекомендуйте. Гудвіл – це мистецтво рекомендації. До побачення, на все добре. До нових зустрічей!